Художньо-продуктивна діяльність, ліплення. Тема нашого заняття – зебра, дорожній знак. Добрий день, мої любі малята, добрий день, шановні батьки. Сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. Щоб дорогу перейти безпечно, щоб путі уникнути нам бід, знак знайдемо той, що дуже гречно вкаже пішохідний перехід. Щоб машини і пішоходи могли безпечно рухатися по дорозі, люди придумали дорожні знаки. Знаки попереджають нас про небезпеку. Треба знати всім як слід пішохідний перехід. Тут малесенька людина попереджує машини. Зачекайте, не спішіть, пішохода пропустіть. Знак велику силу має, він машини зупиняє. Дорога особливо широка та велика, небезпечне місце. По ній їздять багато легкових та вантажних машин. А інколи завдати шкоди здоров'ю необачного пішохода може навіть велосипед. Дорогу треба переходити в певному місці. І в цьому нам допомагають пішохідні переходи, дітки. Дорожній знак пішохідний перехід, на ньому розмітка зебра, пішохідний перехід. Це дорожній знак для нас, пішоходів. Він говорить та вказує нам, в якому місці слід переходити вулицю. А ще є знак, дітки, пішохідний перехід для водіїв. Погляньте на нього, чим вони відрізняються. Знак пішохідний перехід для водіїв попереджує їх, щоб вони були уважними, зменшили швидкість та пропустили пішоходів, які йдуть через вулицю. Тому цей знак трикутної форми і взятий у червону рамочку, як і всі дорожні знаки, що попереджують. Давайте, дітки, з вами зробимо пальчикову вправу. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Розім'яли пальчики. Тепер, дітки, ми будемо ліпити дорожній знак зебра. У мене, як ви бачите, є пластилін білого, чорного кольору, стека, дощечка, клейоночка, аркуш паперу прямокутного картону та серветки. Будемо ми з вами розпочинати наше заняття ліплення. Беремо ми білий пластилін, розминаємо його в ручках. Добре розминаємо, щоб він став м'якенький. І нам потрібно буде його скочувати в ковбаску, дітки.
Дітки, від білого пластиліну нам потрібно шматочок відщипнути. Відщипнула я шматочок білого пластиліну і розкочую, дітки, я ковбаску. Нам потрібно, дітки, розкатати 7 таких ковбасок. Від чорного пластиліну я теж відщіпую шматочок пластиліну, розкочую ковбаску. Повинно бути таких 6 ковбасок. Погляньте, дітки, я розкочувала 7 колбасок білих і 6 колбасок чорних. Тепер нам потрібно їх викладати на наш аркуш. Викладаємо біленьку, примастили її пальчиками, придавили, витягнули такі. Так, потім чорну приклали, витягнули. Знову білу викладаємо. Так, дітки, ось погляньте на мою зебру, як я її зробила. Люди ходять по тротуару. Бачите, край у мене тут тротуар, а переходять тільки на пішохідний перехід зебру. Хочеш трасу перейти, зебру ти на ній знайди. Білі смуги на асфальті пішоходам дуже раді. Завжди вкажуть вірно путь та на той бік переведуть. Дітки, ви дома зліпіть дорожній знак зебру. Успіхів вам в ліпленні. До побачення!